Цьогорічні першачки розпочали навчальний рік із новим букварем. Проте не всім освітянам він сподобався. Вчителі вважають, що ця книжка складна як для них самих, так і для дітей. Якщо старі підручники для школярів починались із вивчення літер, то новий буквар майоріє текстами та віршами. З першою літерою А дітки зможуть познайомитись, прочитавши уже 38 сторінок тексту. Вчителі ж Тернопільської школи номер 3 стверджують, новий підручник подає зовсім інші підходи до вивчення літер, і у ньому автори врахували різний рівень підготовки дітей.
Мені особисто, як вчителю, букварик подобається, тому що я бачу, що він дає більше можливостей для розвитку дитини. Щодо критичних зауважень, напевно, що, можливо, вони виникнуть після того, як ми кожну сторінку опрацюємо з дітьми. Тобто, одна справа, коли я прочитала, друга справа, коли ми з дітками пройдемо цей букварик, і, напевно, саме тоді, можливо, і можна буде чіткіше і сказати, чи це дійсно така лінгвістична революція, чи є там якісь, можливо, недоліки, чи це дійсно тільки позитив.
Як працювати із новим виданням, вчителі дізнавались із уст самих авторів книги. Останні навчили освітян та батьків, як правильно освоювати книгу.
Перша моя порада батькам, які, як правило, і, власне, не розуміють підходів авторів, це просто сісти, прочитати цей букварик як художню книжку. І спробувати сприйняти тексти цього букваря не як люди там 30-річного віку, а з точки зору діток 6-7 років.
Новій книзі закидали не тільки складність, але й використання русизмів.
Навпаки, я б не сказала, що там багато русизмів, навпаки, він достатньо піднятий якраз українознавчий аспект. Є описи і різних куточків України, згадано і державні, і народні символи України.
Новоспечена школярка Ліза Резніченко каже, що завдання із нового букварика їй вдаються і навіть з'явився улюблений віршик.
А є там якісь, може, малюнки, якісь завдання, які тобі дуже сподобались?
Є завдання віршик
А який тобі віршик сподобався?
про золоте курчатко.
Новий букварик – це інший погляд на методи освіти, але яким він стане для тернопільських школярів, покаже час.